Ще однією цікавою відмінністю є і, власне, коло суб'єктів, до яких можна звертатися відповідно з інформаційними запитами чи із зверненнями громадян. Так, на відміну від інформаційних запитів, звернення можуть абсолютно спокійно надсилатися до таких приватних суб'єктів, як будь-які підприємства, установи, організації та засоби масової інформації, без необхідності обґрунтовувати суспільний інтерес в отриманні такої інформації чи, власне, в розгляді такого листа. Тоді як у випадку із запитами про доступ до публічної інформації, як ми вже говорили, у певних приватних суб'єктів публічна інформація може знаходитись лише в певному обмеженому вигляді, і вони зобов'язані її надавати лише якщо вона стосується певних конкретно визначених законом питань. Суттєві відмінності між інформаційними запитами та зверненнями існують в порядку оформлення відповідних листів. Так, у випадку із зверненнями громадян обов'язково зазначати прізвище, ім'я по батькові особи, яка звертається, місце її проживання, також викласти суть відповідної скарги, заяви, клопотання чи пропозиції. Якщо звернення подається в електронному вигляді, воно також повинно містити інформацію про електронну пошту, куди, власне, особі можна надіслати відповідь на таке звернення. А письмові звернення, як і інформаційні запити, мають містити підпис особи, яка його подає, а також дату подання такого звернення. Відповідно до статті восьмої Закону про звернення громадян, а звернення, з яких неможливо встановити їх авторство, які не підписані, вважаються анонімними і не підлягають розгляду. Крім цього, не підлягають розгляду також такі звернення, які не містять інформації про місце проживання особи. Це є однією із найважливіших і найключових відмінностей, власне, із оформленням інформаційних запитів, оскільки у випадку з запитами достатньо вказати лише поштову адресу або навіть не вказувати жодної адреси, якщо ви хочете комунікувати з органом влади в електронній формі. Цікаво, що як у випадку із інформаційними запитами, так і у випадку із електронними зверненнями не потрібно зазначати і не потрібно додавати до електронного звернення так званий електронний цифровий підпис. Останньою відмінністю між інформаційними запитами та зверненнями, які ми розглянемо, є, власне, терміни розгляду інформаційних запитів та звернень. Так, у випадку з запитами, оскільки йдеться про надання уже готової інформації, строк розгляду є досить таки недовгим і становить, і повинен становити не більше п'яти робочих днів. В окремих випадках він, звичайно, може продовжуватися, але в цілому розгляд інформаційного запиту не повинен забрати більше двадцяти робочих днів.
Водночас, оскільки звернення громадян передбачає необхідність створення нової інформації або навіть вжиття певних заходів реагування на питання, викладене у такому зверненні, розгляд звернень за загальним правилом може становити один місяць з моменту його отримання. В певних випадках цей строк також може бути продовжений, зокрема, в цілому розгляд інформації, розгляд звернення громадян може зайняти до сорока п'яти робочих днів. В той же час, якщо звернення громадян не передбачає необхідності вчинення якихось додаткових дій або додаткового вивчення, його розгляд має здійснюватись невідкладно, але не більше, зайняти не більше п'ятнадцяти робочих днів. Проте в цілому різниця в строках є досить таки суттєвою. Важливо відзначити, що у випадку, якщо орган влади або суб'єкт, який може бути одночасно і розпорядником публічної інформації, і отримувати, і зобов'язаний розглядати звернення громадян відповідно до закону про звернення, якщо він отримує запит, який за своєю суттю є зверненням, це може бути підставою для того, щоб відмовити в наданні інформації відповідно до закону про доступ. Проте, якщо задоволені всі вимоги щодо оформлення відповідного звернення громадян, така, такий суб'єкт зобов'язаний взяти до розгляду відповідний лист, повідомивши особу, яка його надіслала, про те, що він буде розглянутий не як запит, а як відповідне звернення громадян. Крім цього, досить поширеними є випадки, коли один лист від запитувача містить як питання, які стосуються надання готової інформації, так і питання, які за своєю суттю є певними скаргами, пропозиціями чи заявами. В такому випадку в частині надання інформації особа, яка отримала відповідний запит звернення, має відреагувати швидко, тобто протягом п'яти днів, встановлених законом. У іншій же частині, відповідно до строків, встановлених законом про звернення громадян, вона може детальніше розглянути ті чи інші питання і вже відповідно відреагувати на них на підставі і в порядку, встановленому законом про звернення.